Ерліхіоз – важке інфекційне захворювання, збудником якого є Ehrlichia canis, пізня діагностика якого погіршує шанси на одужання. Тому профілактика є надважливою. Передача збудника Ehrlichia canis може статися швидко після прикріплення кліща. Через це профілактика за допомогою використання препаратів, які мають репелентний ефект, як Форесто та Адвантікс, значно знижує ризик передачі. Адвантікс та Форесто мають доведену ефективність проти ерліхіозу у собак. При контакті з обробленою твариною у кліщів виникає так званий ефект гарячих лапок. Це призводить до того, що вони втрачають координацію, падають з тварини та гинуть. Польові дослідження довели, що Адвантікс і Форесто значно знижують ризик передачі Ehrlichia canis, навіть у високоендемічних районах. Рекомендуйте протипаразитарні засоби, що забезпечують захист собак від трансмісивних захворювань.